Вітаю в ефірі Суспільне новини Черкаси. В студії працює Вікторія Будовіцька, жестова мова Галина Абраменко. Далі коротко про події дня. Дезінфікують криниці та відбирають проби. На Канівщині після водопілля погіршився стан води.
Залиті були водою не тільки криниці, але й всі господарські споруди, гноярки.
Рятівна операція на серці. В Черкасах прооперували 30-річного херсонця, який був за крок до інсульту.
У нього були ураження, перфорації, клапани не закривалися.
Останнім шляхом Кобзаря в Каневі відбулася піша хода з нагоди перепоховання Шевченка.
Завжди приношу Кобзареві в цей день оце такі квіти.
У селі Пекарі, що на Канівщині, дезінфікують криниці та відбирають проби води. Після водопілля в населеному пункті стан питної води погіршився. Рівень кишкової палички в ній перевищує норму, розповіла Суспільному заступниця директора Черкаського обласного центру контролю та профілактики хвороб Наталія Видра. Чи є загроза для населення, дізнавалась Тетяна Недбайло.
Затоплені обійстя, городи та вулиці. Такий вигляд село Пекарі мало місяць тому. Подекуди наслідки водопілля видно і донині. Замість полів – ставки, а в погребах плавають закрутки.
Кожен день. Було по 20, по 25 відер. Щось підіймаємо, щось воно. Картошка зверху ще стоїть, а то банки більше знизу.
Рівень води підійнявся і в криниці, пригадує місцева жителька пані Антоніна.
Був повний колодязь, було дуже багато води. Зараз вона впала. Постійно була смачна і зараз смачна, тільки трошки більше мутності, але така, яка була по вкусу, така вона є.
Утім, криничну воду бажано поки не вживати, бо після водопілля її стан погіршився, каже помічниця лікаря-епідеміолога Ірина Сорич. Проби для досліджень відбирають і у подвір'ях, і в громадських колодязях.
Далі ми цю пробу води доставляємо до Канівського відділення баклабораторію.
А ось воду в іншій криниці точно варто дезінфікувати, додає пані Ірина. Рятують колодязь пігулками хлору.
Вбиває всі мікроби. І через 1,5-2 годинки можна вже буде споживати цю воду.
Рівень кишкової палички у цьому колодязі вищий за норму. Саме тому важливо продезінфікувати воду та досліджувати сусідні джерела, пояснює заступниця директора обласного центру контролю та профілактики хвороб Наталія Видра.
Залиті були водою не тільки криниці, але й всі господарські споруди, гноярки, туалети, які знаходились на прибудинкових територіях. Мова йде про звичайні сільські населені пункти, де поруч є і приміщення для утримання худоби.
А забруднена вода може спричинити епідемії, говорить пані Наталія.
Питна вода, забруднена інфекційними мікроорганізмами, може стати джерелом чи Таких хвороб, як дизентерія, сальмонельоз, вірусний гепатит А, що ну, і чим небезпечне вживання цієї питної, бо води вона вживається великою кількістю людей і, відповідно, це не одне захворювання, а це, як правило, вже епідемічна ситуація. Не пийте, будь ласка, воду із джерела, якість води якої не досліджена, ну, невідома.
Тетяна Недбайло, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.
Був за крок до інсульту. У 31-річного переселенця Дмитра серце працювало немов би у 80-річного дідуся, розповідає кардіохірург Олег Журба. Інфекцією були уражені три клапани. Рятувати їх чоловік приїхав до Черкас. Хто допоміг та як пройшла операція, знає Тетяна Рева.
Дмитро Добридень вже готується додому. Каже, тепер може радіти, мріяти та повернутися до звичного життя. Розповідає, як усе почалося.
Поднялось очень высокое давление. Пошел в больницу. Мне там прописали таблетки.
Не полегшало й по тому, бити на сполох почала рідна тітка Дмитра Наталія. Каже, розуміє, що треба поспішати, колись вже втратила близьку людину.
3 роки назад, вже 4 буде, ось у 19-му році ми пережили, у мене з мамою була ситуація теж отак там на Херсонщині. Я настояла на тому, щоб вони бігом звернулися, зробили кардіограму, УЗІ серця.
Звернулися до Черкаського кардіоцентру. Обстеження показало, у чоловіка критично уражені клапани серця, розповідає завідувач кардіохірургічного відділення Олег Журба.
Ці пацієнти надзвичайно складні. У нього були ураження, перфорації, клапани не закривалися, його серце розтягнулося і воно скорочувалося як не у 31-річного хлопця, а як скорочувалося як людини, якої як мінімум 80 років.
Дмитро Добринін був за крок до інсульту, говорить лікар.
У нього була проблема з мітральним клапаном, який знаходиться між лівим шлуночком і лівим передсердям, і з аортальним клапаном, який знаходиться на виході лівого шлуночка. Також була проблема із висхідною частиною аорти, тому що інфекція в'їлася, і ще було б ще трошки часу, і вона би повністю зробила перфорацію або отвір головній судині.
Часу не гаяли, розповідає Олег Журба. Пацієнта прооперували, побачене здивувало їх.
Як людина могла доходити до такого стану, тому що серце настільки зносилося.
Операція тривала 5,5 годин, каже хірург. Серце Дмитра повністю зупинили. Кровообіг та температуру тіла підтримували штучно.
Операція краще пройшла, ніж я очікував. Були зруйновані два клапана, ми замінили два механічних протези, але під час операції ми побачили, що є ушкодження ще одного клапана, тому ми зробили реконструкцію.
І ось нарешті серце запускають. Зараз у ньому працюють ось такі штучні клапани.
Саме механічні клапани використовуються молодим пацієнтам, тому що вони дуже довго працюють і Ставляться пацієнтам, яких очікуваний період життя високий.
Стрес та зниження імунітету – причини, які могли спровокувати таку серйозну проблему, каже лікар Олег Журба. Дмитро Добридень говорить, могли датися взнаки 3 місяці, проведені в окупації в Херсоні.
Сестра первая выехала, я второй выехал. Мы простояли 6 суток на трассе на Запорожье, чтобы как выезжать. Нас не хотели выпускать.
Каже, почувається добре, ще тримає за руку пані Наталю. Вона називає себе його другою мамою.
Він мій один рідний племінник, він у мене.
І чекає, говорить, від нього професійного повара улюблені млинці.
Такі не виходить, хоч дає й рецепт, але все одно вони не такі. У Дімона вони взагалі суперові.
Тетяна Рева, Олександр Костенніков, Суспільне новини Черкаси.
Піднятися до Тараса, аби відчути його велич, сьогодні могли українці в Каневі. 162 роки тому прах українського генія, письменника, художника, філософа Тараса Шевченка повернули туди, куди він бажав найбільше – на батьківщину. Розповіла Суспільному виконувачка обов'язків гендиректора Шевченківського національного заповідника Валентина Коваленко. Каже, до цього місця хоч раз має прийти кожен. Чому, розкаже наша Тетяна Рева.
Чернеча гора та Канівські гори – місце, де хотів жити Тарас Григорович Шевченко, місце, де він знайшов свій останній спочинок. Тут видно і Дніпро, і кручі. До місця останнього спочинку поета хода починає рушати ще з підніжжя. Попереду несуть портрет Шевченка. На гору до могили ведуть 392 сходинки. Удвох їх долають пан Віктор та пані Ольга.
А як? Обдумаєш усе, як нам живеться і як жилося.
Да. І здоров'я, це ж здоров'я.
Володимир Лантух тримає букет польових ромашок.
Я завжди приношу Кобзареві в цей день оце такі квіти.
Сьогодні взяв із собою Кобзаря. Чому щороку приходить, пояснює.
Ми ще повинні повсти. У мене в руках знаходиться ключ до брами, до іншого.
Саме у цій книзі вірш Тараса Шевченка, у якому він писав, де б хотів бути похованим, розповідає виконувачка обов'язків генерального директора Шевченківського національного заповідника Валентина Коваленко.
На могилі серед степу широко на Вкраїні милій.
Виконати цей заповіт допомогли друзі митця, говорить пані Валентина. Вони перевезли його прах до Канева.
Друзі намагалися із тодішнім керівництвом Санкт-Петербургу, Петербургу на тоді, переконати, що Шевченко має бути в Україні.
Спочатку хрест був ось таким. Тепер постать Тараса Григоровича в повен зріст. Сюди несуть квіти. Сьогодні тут чути ще й його слова.
Його вірші вважаються пророчими, не згасає інтерес і до місця поховання, каже Валентина Михайлівна.
Приходять наші воїни-захисники, беруть таку, знаєте, як символічну молитву з собою і просять у батька Тараса про захист. Непізнаний Шевченко, значить, і українці ще себе до глибу не впізнали. І тільки сьогоднішня російсько-українська війна дала нам не просто шанс, а дала в очевиді можливість пізнати, хто така Росія із своїми московитами, і пізнати, хто такі українці.
Тетяна Рева, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.
10 сертифікатів курсу «Основи програмування» отримали школярі міських шкіл, які успішно завершили річне навчання у Черкаському державному технологічному університеті, розповів Суспільному завідувач кафедри комп'ютерних наук та системного аналізу Юрій Триус. Навчали дітей четверо викладачів, кожен з них різних тем.
Ми починаємо з, як правило, веб-програмування. Діти вивчають основи HTML, CSS. Потім ми переходимо до систем управління контентом, так звані CMS-системи. Ми вивчали систему WordPress і навчали дітей робити свої сайти, використовуючи такий достатньо професійний інструмент. І четверта тема – це основа програмування. Ми на базі Python.
За словами Юрія Триуса, загалом курс розпочало 25 школярів. Це учні з 8 по 10 класи, але до випуску, говорить, дійшли найвмотивованіші та найактивніші учні. Серед них десятикласник Андрій Авраменко.
Програміст – це найперспективніша професія взагалі в світі, і вона взагалі під час війни не зовсім так і, як казати, не збавила своїх темпів і далі розвивається, то мені дуже захотілося ним бути, трохи покращити свої знання.
Він дуже хлопець цілеспрямований. В нього, крім цих олімпіад і школи, він ще відвідував курси з програмування, ще двоє курсів.
Заняття тривали раз на тиждень по 2 години. За словами учасниці Маргарити Курінної, викладачі підтримували учнів протягом всього навчання.
Я вже знала основи і просто хотіла поглибити знання свої.
Скільки часу десь присвячували навчанню, от саме конкретно цього курсу?
В тиждень десь декілька годин на те, щоб ще раз пройти матеріал, зробити домашнє завдання, там запам'ятати все, може якусь додаткову інформацію пошукати.
Показову годівлю тварин поновили працівники Черкаського зоопарку, розповіла Суспільному завідувачка відділу ссавців Лідія Осадча. Каже, таке практикують другий рік поспіль. Чому та чи подобається відвідувачам, розповість Наталія Старинець.
У руках тримає піднос зі смаколиками робітниця з догляду за тваринами Оксана Романченко. Каже, це для лемурів і таким їх частують щодня.
З утра йде в основному це или м'яско, или варена рибка з зеленню, з овочами і з фруктами. А вже на вечір більш таке, як каші, щоб воно було ситніше для них.
Лемури, говорить, хоч і не перебірливі, та кожен обирає їжу сам. Комусь до вподоби рукола та салат, хтось обирає моркву, а дехто починає із каші. Та усіх їх, говорить пані Оксана, об'єднує любов до усього солодкого, особливо до бананів. А от у капуцині серед іншого у меню сьогодні венегрет.
Люблять. Да. Ну, трошки бурячка не дуже, а картопля, морковка це для них. І цибулю, дуже люблять цибулю.
Не нехтують капуцини і замороженими ягодами, ківі, ананасом, а ще кульбабами, каже пані Віра. Подивитися, чим саме та як годують тварин, із сином та чоловіком прийшла черкащанка Олександра Кухно.
Цікаво було поспостерігати, як вони їдять, як вони так обережно підбиралися до тієї таці.
Із соцмереж дізнався про показову годівлю тварин, розповідає черкасець Матвій Король. Прийшли, говорить, аби помилуватися та отримати позитивні емоції.
Ми любимо мавпочок, там лемурів всяких. <laughs> Якраз сьогодні їх і кормили, то, в принципі, що дуже подібне на людину, то воно цікаво, як воно лапками перебирає і випрашує.
Показова годівля відбувається у будні, розповідає завідувачка відділу ссавців Лідія Осадча. Усе, аби розвантажити наплив відвідувачів у вихідні.
Це, скажімо, не дуже впливає позитивно на і озеленення зоопарку, і на годівлю тварин. Тобто багато трави витоптують, да, квітів зривають, да й тваринам важко, тому що дуже багато до них уваги, стукають, кричать, особливо дітки, вони ж емоційні все-таки. Да. По стіклах дуже багато стукають, годують забагато. Ну.
Аби зацікавити відвідувачів, говорить, щодня годують різних тварин.
Хто любить котячих, прийде в п'ятницю, хто любить лемурів, ті прийдуть у вівторок. Хто любить там подивитися на ігрункових дрібних приматів, да, прийде в середу. По понеділках нас ведмеді.
Із графіком годівлі, говорить Лідія Осадча, можна ознайомитися на сторінках закладу у соцмережах. Наталія Старинець, Григорій Козуб, Суспільне новини Черкаси.
Таким видався початок робочого тижня. Більше новин знайдете на нашому сайті та у соцмережах. До зустрічі.
Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.